Чи залишилось щось від цих теплих обіймів головнокомандувача та верховного головнокомандувача України? Це питання стало головною інтригою останніх тижнів. Можливий конфлікт Зеленського та Залужного обговорюють уже в усьому світі. Проте, чи є що обговорювати насправді? Якщо керуватися логікою, серйозний конфлікт начальника та підлеглого має закінчуватися звільненням. Володимир Зеленський безпосередньо відповідає за призначення головнокомандувача, і логічно було би припустити, що Валерій Залужний уже залишив би свою посаду, якби не влаштовував президента України.
Я вижу только одно.
Я бачу лише одне – жодних кадрових змін.
Никаких кадровых изменений. Если бы был конфликт, если бы было желание виновных в ситуации,
Якби був конфлікт, якби було бажання знайти винних у цій ситуації, були б зараз відставки. Це все перебуває у компетенції Верховного головнокомандувача, президента Зеленського, оскільки ніхто з тих людей, чиї прізвища на рівні чуток чи публікацій фігурували як можливі відставники, всі ці люди перебувають на своїх місцях.
Никто из тех людей, чьи фамилии фигурировали публикаций, отставников, все эти люди местах.
Більше того, жодних кадрових рішень не готується.
Более того, никаких кадровых решений не готовятся.
Про це заявив міністр оборони України Рустам Умеров.
На думку багатьох аналітиків, конфлікт, який приписують військовій та політичній верхівці країни, не більше ніж просто робочі моменти. А у воюючій країні обговорення питання, як перемогти, просто не може бути беземоційним.
Якась напруга може бути, можуть бути дискусії, можливо, якісь розбіжності у певних питаннях, але це точно не те, як це подають з боку російської пропаганди.
Подають це так не тільки в Р Ф, як казали ще у стародавньому Римі, щоби знайти винуватця, треба зрозуміти, кому це вигідно. І тут відповідей одразу кілька.
Насамперед, це росіянам, безумовно. Знову ж таки, щоб підірвати ось цю єдність, що існує між військовими, владою та суспільством. Другий момент – це вигідно політичним силам всередині України, які намагаються послабити лідерство Зеленського та спробувати знайти йому якусь противагу.
Причому діють вони зазвичай не своїми руками, щоби вкотре не псувати репутацію і рейтинги. Найсвіжіший приклад – заява щодо того, що Валерій Залужний не має подальшого плану дій.
Самі політики опозиційні, вони зазвичай не коментують цю ситуацію, але у них є інші люди, які підливають олію в вогонь і розповідають про те, що ситуація прямо таки складна і все інше, але це далеко від правди.
Свою порцію хейту додала і стаття Валерія Залужного виданню The Economist, де західні журналісти помилково трактували слова генерала щодо стабілізації лінії фронту як стратегічний глухий кут.
Ситуація загострилася настільки, що спростовувати вигадану некомпетентність Залужного довелося навіть західним партнерам України.
Те, як генерал Залужний описав ситуацію, є точним. Але водночас, коли президент Зеленський каже, що просування не є достатньо швидким, це також правда. Але водночас Залужний не стверджував, що у нього немає плану, бо він має план.
До речі, активна кампанія проти головкома Залужного розпочалася ще влітку. Тоді стараннями роспропаганди його намагалися посварити із найближчими підлеглими.
Ми бачили, що були спроби вбити клин між українськими військовими командувачами. Це неодноразово робила російська сторона. Серйозні інструменти вкидалися щодо нібито конфлікту між Залужним і командувачем сухопутних військ Сирським. Цей фейк вони обидва спростували, і вся ця історія згасла.
Чому ж Зеленський та Залужний не виходять, обійнявшись до преси зі спростуванням і цього разу? Очевидно, в офісі президента вважають, що відповідати на кожну провокацію не вистачить часу ні президентові, ні головнокомандувачу, адже кожна така відповідь множитиме закиди у бік влади у геометричній прогресії.
Якщо президент буде відповідати, дивіться, ми живемо з вами в інформаційну епоху, та, ну чи там постінформаційну, немає різниці. Дуже і дуже багато буде провокативних тем, да, і президент буде постійно коментувати: ні, ми цього не робимо, ні, я цього не роблю, ні, в нас немає конфлікту і так далі. Це буде виглядати дивно. Це буде навпаки збільшувати кількість такої, скажімо так, внутрішньої взаємної агресії, коли хтось буде сказати, а ми тобі не віримо, тому що ми вважаємо, що є певні там проблеми і так далі. Давайте я ще раз поверну нас до реальності.
І кому це буде вигідно, здогадатися нескладно. Важко говорити, що ця російська ІПСО провалилася із тріском. Реакція на неї все ж таки є. Але головне це те, що подібні теорії змови все ж не змогли роз'єднати військове та політичне керівництво України.